Це відео для тих, хто щойно отримав посвідчення водія або планує його отримати.
Говоримо про вибір першого авто на вторинному ринку.
Звичайно ж, кожен висуває свої вимоги до вибору авто, але потрібно від чогось відштовхуватись.
Тому ми склали чек-ліст, за яким, на нашу думку, ви зможете обрати собі першого залізного коня.
Орієнтуйтеся на наступні критерії.
Габарити.
В залежності від кількості людей, які будуть їздити в авто, адже кількість близьких у кожного своя. Звісно, якщо ваша родина налічує шість і більше осіб, то, скоріш за все, вам потрібен мінівен або мікроавтобус.
А для водія-одинака підійде і трьохдверний Ford Fiesta. До цього пункту ми також віднесемо такий важливий показник, як дорожній просвіт або кліренс, висота якого допоможе запобігти багатьох проблем.
Стан авто.
Звичайно ж, на стан авто звертати увагу треба завжди під час вибору. Б М В?
Б М В.
Але, обираючи першу машину, цей пункт має надважливе значення, щоб ви на початках не жили на С Т О.
Тому перед покупкою обов'язково проконсультуйтеся зі спеціалістами, які окреслять вам гіпотетичні проблеми та шляхи їх вирішення.
Комфорт та безпека.
Кондиціонер або клімат-контроль, круїз-контроль, парктроніки з камерами, датчики сліпих зон, проекція, електрорегулювання сидінь, дзеркал, керма, датчики тиску в шинах, підсилювач керма, подушки безпеки, датчики зіткнення тощо.
Частіше в дешевих авто менше заходів безпеки, що й логічно.
На нашу думку, всі ці технології полегшують адаптацію новачка до авто.
Вибір силового агрегату.
Існує стереотип, що малопотужне авто більш безпечне.
Наша рекомендація – обирати двигун з достатнім запасом потужності, адже це допоможе недосвідченому водію в критичних ситуаціях уникнути небезпечних наслідків.
Але пам'ятайте про обмеження швидкості.
Тип трансмісії. Нашим сталим переконанням є те, що А К П П взагалі створили заради безпеки.
Але існує думка, що А К П П
Розхолоджує.
Ні. Додаткові дії на механіці відволікають, а не зосереджують.
Насправді під час руху ви не виконуєте ніяких дій з коробкою перемикання передач.
Л. Логічно, не відволікаєтесь.
Тип палива. Є двигуни з такими типами палива: бензин, газ-бензин, дизель і електро. Існує багато думок щодо вибору серед цих типів. Та ми, як справжні експерти, розуміємо, що всі вони контраверсійні.
Тому обирайте тип палива відповідно до ваших можливостей і потреб.
А тих, хто досі не має посвідчення водія, запрошуємо на навчання до автошколи «Антарес».
Всю потрібну інформацію ви знайдете на нашій сторінці в Instagram.